Спасибо.
Привітати вас і побажати вам здоров'я, всього вам самого найкращого. От, і
Здоров'я, щастя.
хай вас Бог благословить. І ми хочемо вам.
І дивіться, візьміть квіточку, візьміть.
Щоб не випало. Воно вона колиться, то якось треба.
Ой, квіточку беріть такого. Дайте я вас поцілую. Ми вас вітаємо.
Спасибо. Я вас тоже.
Вона одна
І ми вам хочемо також повісити цю табличку.
Не фотографируй.
Покажіть. Дивіться, ми вам повішаємо таку табличку.
Сільської ради. Обережно, бо там стаканчики.
Иван
Обережно.
Ідіть сюди. Ми хочемо табличку поцепити, не знаємо куди.
Сил України. Це я голова цієї організації.
Якщо вам потрібно, ви обращайтеся.
Ви у мене всі на учоті, я вас тут список взяв, і ви до мене можете дзвонити, можете общатися, я вам всі.
Нормально.
З цієї сторони.
Та тут на гвозді спочатку.
Нема гвоздя? То ти можеш прикрутити?
А ось о, дивіться, ось такий взгляд.
Він не може виходити.
Да, не може.
Не вийде, ще помаленьку.
Ще ми, от ми прийшли його відвідати і поцепити на його дом отакі дірочки.
Доживаючі вже. Ну, десь боку, бо ми під шубу, бачите, що готовимо хату.
Здравствуйте.
А, то ви можете знімати будете, так?
Здравствуйте.
Може, вони й обійдуть потім.
Дедушка, ми представляємося. Я голова організації інвалідів Великих Збройних сил. Ви в мене на учоті, таких небагато.
Ну,
А це ось теж голова організації «За здоровий спосіб життя», помічник народного депутата і спонсор, який спонсорує.
Де такі вже?
Ми приїхали вас поздоровити вместе з ним. Давай таку позу.
Яка цель ваша?
Цель поза відвідати вас. Вас провідати і поцепити, щоб люди знали таку етикеточку, що така людина проживає тут, ще є жива.
Да.
Ви почитали, що тут написано? Ветеран Великої Вітчизняної, шануйте його.
Да. Я прочитав.
Ну,
Я читаю.
Да, ну все, оце ми цепляємо на ваш дом.
буває, бачите, як. Значить, ми хочемо дати, подарувати вам такі от цукерки. Це духовне слово Боже, щоб укріпляли, і така квіточка вам. І побажати вам ще далі крепкого здоров'я.
Пилюка
Всього, всього вам
Ваше вже яке здоров'я.
Ми їхали далеко, так до вас та й
нічого, нічого, хай буде здоров'я.
91 рік уже.
Ну, сьогодні ми хочемо шанувати вас не
Зараз поставимо воду.
зверху зверху.
тільки по святам, ми хочемо цей день шанувати. І, звісно, таку табличку повісити, щоб вас теж люди бачили, шанували і цінили це місце, що тут.
І щоб ваші внуки спиталися, а що це за табличка в тебе?
Та діда вже й правнуків повно, не тільки внуків.
Так, ну давайте ми разом сфотографуємося. Де
А он до.
Андо. Це я тут.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Євгенія Гнатівна, да?
Да.
Тут у вас Євгенія Це ви, Євгенія.
Ось о, зразу понятно. Ми хочемо привітати вас.
Учасник бойових дій.
Бойових
Це все камеру взяв.
Це приїхали тебе привітати.
Привітати приїхала вас.
От. Це вам коробка конфет, це вам слово Боже.
Тиса, тако трошки віде.
Візьміть, пожалуйста. І цвіточок, візьміть тако зверху.
Цвіточок.
Уже моя.
Держіть коробку конфет.
Вона бабушка не зможе держати.
Ага, і візьміть Біблію. Ми вас вітаємо.
Дайте,
Щоб ви були живі та здорові.
дайте я трошки поцілую.
Давайте.
Спасибо,
Бо щоб ви були здорові, живі і брикалися.
Де поцепити, скажіть, пожалуйста, з якого боку у вас?
Да. Оцю на дом.
К родному
Ми
Наш голова, який вас помнить.
дому, берег мой,
голова організації інвалідів Великої Вітчизняної Збройних
Організатор.
покажись вдали,
сил Козятинського району. І є такий територіальний центр. Знаєте такий?
краешком
Да.
Тут обслужують вас. Значить, ті, які приходять, скажете, що був Малащук, ось представником помічника депутата, і це вам цю виручку, і поздоровили бабушку.
тонкой линией, берег мой, берег ласковый,
І ми вам повішаємо на
Спасибо.
ах, до
домик десь.
Отут
тебя, родной,
Щоб було видно.
поцепимо, ото під номером. Ось сюди.
доплыть бы, доплыть бы хотя б когда-нибудь.
Так.
Где-то далеко, где-то далеко идут грибные дожди, прямо у реки в маленьком саду созрели вишни, наклонясь до земли. Где-то далеко в памяти моей сейчас, как в детстве, тепло, хоть память укрыта такими большими снегами. Ты, гроза, напои меня допьяна, да не до смерти.
А це помічник депутата, теж голова організації, значить, за здорове життя, спонсор.
Вот опять, как в последний раз, я все гляжу куда-то в небо, как будто еще ответа.
І приїхали вас привітати, заблагодаря йому і на дом ваш поцепити отаку, бачите? Читайте, можете читати? Тут проживає ветеран Великої Вітчизняної,
Ні, він погано читає.
Хоть ненадолго,
шануйте його.
Да.
Да. А це ми вам
Спасибі.
грусть моя,
даємо ще солодощі з чаєм,
З чаєм поп'єте.
ты покинь меня,
що ви своєю дочкою попи і словом, от, і квітку.
Спасибі, спасибі.
облако,
Ми вас завжди помнимо і будьте здорові, осторожненько, тут беріть за гору
сизым облаком, ты
Да, воно.
Бо тут щось такі
полети к
Спасибо,
рози, бачили всі.
родному дому,
спасибо, спасибо.
От. Що ми
Так що вас цінять, вас помнять, вас люблять, щоб ви знали.
отсюда к родному дому.
Дякую. Не забули, а похоже так ви на батька.
Не тільки на свята.
Поляки теж вже нагадали.
Да. Да.
Малащук Павло Константинович.
Ага, спасибі.
А ось Павло Федор Петрович, которого зависить все.
Спасибі, спасибі.
Я прошу, хоть ненадолго,
Він допомагає нам. А ми вас обслужуємо, терцентр. Це наші працівники.
Павло
Константинович.
грусть моя,
Константинович.
Якщо що через Ю дзвонить,
ты
У нас це соціального
я буду всегда, всегда
покинь меня,
працівник.
вам на допомогу піду.
Бо колись я знав такого там.
облако, сизым облаком, ты полети к родному дому, отсюда к родному дому, берег мой, покажись вдали, краешком тонкой линией. Берег мой, берег ласковый, ах, до тебя, родной, доплыть бы, доплыть бы хотя б когда-нибудь. Где-то далеко, где-то далеко идут Грибные дожди. Прямо у реки в маленьком саду созрели вишни, наклонясь до земли. Где-то далеко в памяти моей сейчас, как в детстве, тепло, хоть память укрыта такими большими снегами. Ты, гроза, напои меня до пьяна, да не до смерти. Вот опять, как в последний раз, я все гляжу куда-то в небо, как будто ищу ответа. Я прошу, хоть ненадолго, грусть моя, ты покинь меня. Облаком, сизым облаком, ты полети к родному дому, отсюда к родному дому.